На одного киянина за добу використовується в середньому триста п'ятдесят літрів води. І ви бачите, що це дуже високий показник. Киянам нема чим похвастатися. А ось датчани можуть пишатися своїм економним ставленням до води. Їх показник в три рази менший, ніж для Києва. В Данії приділяється дуже велика увага екологічній освіті населення, а Міністерство довкілля Данії приймало активну участь у створенні нашого центру. Але я думаю, що все-таки не тільки датчани. Ми з вами теж розуміємо, що питну воду необхідно економити. Запаси питної води на землі обмежені. Вони складають тільки три відсотки від усієї води, що є на нашій планеті. Причому більша частина зосереджена в льодовиках. І тільки одна третина цих запасів доступна людству до споживання. Давайте побуваємо в одній з, і сподіваюся, в ваших оселях ми такого не побачимо. Звичайно, це жарт, але, на жаль, перебільшення не дуже велике. В нашій дійсності нераціональні витрати води можуть сягати п'ятдесяти відсотків. Це означає, що з усієї води, що вилилася з крану, реально була потрібна тільки половина. А для економії води важливо два фактора. Перший з них – ваше особисте ставлення до цього. Пам'ятаю, але воду не вилила, цією водою я буду поливати квіти. Вода, в якій варилися макарони, картопля, пельмені або вареники, я теж не виливаю. Я на ній варю кашу своєму собаці. Сподіваюся, у вас теж є такі малесенькі, але дуже важливі рецепти економії води в побуті. Я помітила по реакції, е, людей в квартирах. Пройдемо на кухню. Е, коли тільки капають краплиночки, це вже проблема. За добу вони можуть назбирати до двадцяти літрів води. А вже струмочок за добу винесе без всякої користі в каналізацію до трьохсот літрів. Це більше, ніж ванна. Сподіваюся, в ваших оселях встановлені лічильники холодної і гарячої води. І, е, якщо є змога, встановлюйте сучасні водорозбірні крани. Вони зручні у використанні і допомагають економно використовувати воду. Адже з їх допомогою можна дуже швидко підібрати температуру і достатньо великий об'єм води. Все дуже просто. Мілілітри збираються в літри, а літри в кубометри. Так само, як копійка береже гривню або рубль, так само і краплина береже всю воду, що є на землі. Фанат нашого центру – найбільший унітаз у Києві. Він, як бачите, дуже популярний. У Києві, наприклад, з'явилася чутка, невідомо, хто її пустив, що весільна фотографія на цьому унітазі приносить щастя в шлюбі. І тут у вихідні.